Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду смажити кабачки і буду ставити всередину таку начинку з яєць і сира. Ну і з додаванням ще майонезу. Це дуже-дуже виходить такі смачні-смачні кабачки. Ну от якщо цікаво, як я це буду робити, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом робити такі кабачки, будемо смажити такі кабачки. Для цього я взяла от два кабачки, борошно, одна цибуля, така величенька цибуля, пару зубчиків чесника, дві помидори, 5 яєць, дві поставлю, щоб відварилися яйця для начинки, а три будуть для кляра. Сир твердий, молоко, сіль, олія, перець чорний і майонез. Ось все, що мені потрібно сьогодні для кабачків. Ну, я зараз буду нарізати кабачки, буду маринувати їх і в процесі роботи буду показувати. Я кабачки вже порізала, покажу вам, як отакими кружельцями. І от десь так 0,2-0,3 мм. Отакі десь кабачки получилися у мене нарізані. Цибулю натерла на велику терку, покажу вам. От, цибулю на цю велику, а чесничок на цю маленьку. Скажу вам, я сюди натерла 3 зубчика величеньких чесничка, у мене трошки багато оцих кабачків. А ви вже дивіться, скільки вам треба от чесничка, цибулі більш-менш. Ну що, буду показувати, як буду маринувати. Ну, маринад у мене, як завжди, один і той же самий. Я так люблю маринувати кабачки. У мене на каналі вже є, як я смажу кабачки у клярі, як я їх мариную. Але сьогодні таки покажу далі. От беру чорний перчик, отак трішечки просиплю. Візьму от соли. Отак, десь чайну ложечку без верха, отак трошечки візьму. Отак теж. І оце зараз гарненько руками я перемішаю. Прямо отак. Отак. Це я, щоб сіль і перчик розійшовся по кабачках. Отак, де вони до кучі зліплені, я їх розділяю і отак буду гарненько зараз просолювати їх, і щоб перчик розійшовся, сіль і перець. Ну, от я трішечки вже перемішала їх. Зараз беру трішки води, небагато, от тільки трішечки. Можна взяти більш глибшу тарілочку, але я вже тут натерла і отут і це цибульку і чесничок перемішаю, щоб він гарненько розійшовся.
Чесничок і цибуля отут гарненько розійшлося. Все. Ну, от зараз буду сюди лишилося. Теж засипати отако, отако, рукою, рукою, руки миті. Так, по-домашньому, по-сільському, як і ми це робимо. Ось так. І теж зараз отак гарненько, рукою це все перемішаю, переберу його, щоб воно кожен дійшла до кожного кружечка, цибулька, чесничок, перчик, сіль. Оце буду так зараз робити. Кабачки я добре перемішала і тепер накрию. І отак десь поставлю на півгодинки, що прямо отут на столі, хай промариновується. Скажу вам, що яйця вже відварилися. Два яйця я поставила відварювати, воно відварилися і теж вже готові. Пройшло 30 хвилин і буду я робити кляр і буду вже йти смажити кабачки. А десь так 1/3 чайної ложечки солі, перчик за смаком, скільки там любить, теж десь 1/3 чайної ложечки. І вилочку так гарненько їх переб'ю. Ну от, бачите, розійшовся гарненько жовток, білок, більше не треба. І я отут маю столову ложку борошна. Так десь з вершком столова ложка. І теж гарненько зараз вилочку отак розмішаю, розмішаю, щоб розійшлося борошно. Ну от, борошно теж гарненько розійшлося. Тепер буду додавати трішки молока. Я тут набрала десь так 100 мл молока. Можливо, мені і не треба буде його. Отак десь. Ну, десь пішло 50, може і менше пішло. Отак, молочком гарно. І зараз попробую ще на сіль, іду смажити кабачки. Я вже поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася. І скажу вам, що я ще не сказала, що мені потрібно борошно для смаження. Ну, як завжди, щось мусю. Ну, от, я поставила і кляр біля себе. Вилочка в мене завжди стоїть у клярові, тому що я отак, щоб мука не сідала, підмішую гарненько його. Так що дівчатка робили мені зауваження, чого стоїть у клярові вилочка, чи не мішає мені. Ну, не мішає, ну що зроблю. Ну, буду додавати вже олії. Отак. Олії вже кожен дає, дивлячись по своїй сковорідці, яка завелика, скільки потрібно. Ну, так зараз буду смажити. Ну, як завжди. От, муку. Отак, кляр.
І знову так само. Отак, рукою, я так привикла. От кабачки, бачите, які промаринувалися, вони тут біля мене. Отак. Отак і буду продовжувати. Вже бачу, з однієї сторони просмажилися. Буду перевертати їх. Ну, так далі буду смажити всі кабачки. Коли просмажу, вже далі буду показувати, яку буду робити для них начинку і як буду все робити. Кабачки я вже посмажила, дивіться, які вийшли, бачите, отакі гарненькі. Я зараз їх візьму, от ще один такий підносик, і розкладу, щоб вони трішечки мені остили. Отак просто візьму і на другий підносик ще розкладу їх. Отак. Хай простивають. А я тим часом буду робити от начиночку. То буду натирати сир, буду різати помідори, яйця. Яйця відварені вже я почистила. І яйця, скажу, що відварила так на круто, як кажуть, що були вони. Ну і чесничок натру, буду показувати. Я от нарізала такими от кільцями помідорку, дві. На терці натерла сир і яйця натерла теж на терці. А зараз буду ще натирати чесничок. Маю два зубчика, побачу, чи підуть два, вони в мене такі геть величенькі трошки. На оцій терці теж буду натирати от чесничок. Прямо от до сира можна. Отак. Отак, як цього. От, зараз там знесу. Ну, от я зітерла тих два зубчика чесника. І зараз буду це все замішувати. Тепер сюди і яйця. Тепер гарненько-гарненько вимішаю. Вилочку буду вимішувати, вилочкою краще. Отак гарно, щоб там чесничок добре розійшовся. І, ну, щоб гарненько воно все перемішалося. Яйце, сир, чесничок. Ну, я думаю, що все перемішалося. Тепер візьму от ложку і зараз буду вже додавати сюди майонез.
Ну, я думаю, десь так одну ложку столову, так повну зверху, і другу. Да. А зараз побачу, чи ще треба буде, чи ні. От тепер вже можна і ложкою вимішувати. Так гарно, щоб воно, оця начиночка гарно зловилася. Ну, бачу, що ще треба, напевне, одну. Отак додам прямо. Так, щоб гарно ще одну столову ложку додала. Зараз на кабачки намащувалася ця начинка така. Ну, подивлюся. Ну, напевно, і все. От гарненько воно зліпилося до кучі і на ложки тримається. Я думаю, що більше не треба. Зараз попробую, як буде намащуватися. Якщо такі густенькі ще буде, то ще, можливо, і додам трошечки майонезу. От, начинка вийшла дуже така смачненька, я попробувала вже. Ну, а тепер буду вже робити такі бутербродики. От. Бачите. Можна ще трошечки, десь так, пів столової ложки, чи добру, чи таку невеличку столову ложку. От я не показую, бо я сторону стала, в сторонку десь там. Отак. От. Беру тепер більш-менш так підходящий другий такий кусочок. Бачите, отак виходить. Тепер візьму трішки майонезу зверху. Отак трошечки, небагато. Отак. І отак ложкою його розмастю по всім. Так. І тепер буду ставити помідорку. От. Отак. Отакий бутербродчик виходить. Це така смакота. Дівчатка, хлопчики, це дуже смачно. Колись ми такі робили бутербродчики з кабачків, навіть на весілля. Що я буду от складати в тарілочку і буду так далі продовжувати. Покажу ще один. Ще один покажу. Отак беру. Бачите, скільки взяла так. Не без верха ложку. Ну, це вже дивлячись, скільки, які там кабачки завеликі, можна ще трошечки. Як ви любите оцієї начиночки, щоб воно було скільки там на, ну, такий більш-менш підходящий кружечок з кабачка находжу, ставлю сюди. І знову от майонезу трошечки зверху. Зараз. І отак ложкою його розгладю, по всьому. Ну, що це для того, щоб помідорка пристала гарненько. От візьму знову помідорку. Отак, трішечки пристисну її. От, знову такий бутербродчик. Така смакота виходить. Тепер так і зроблю. Скільки вийде, а остальне будемо їсти просто такі посмажені.
От бачите, я одній зробила, отак поставила помідорку. А тепер бачу, що на всі мені не стане помідори. Я взяла декілька штучок, отак порізала, просто порізала. Можна отак украсити зверху. Просто отак украсити. Отак. От і все. І от такі получилися. Ось яка красота получилася. Дуже гарненькі. Такі і такі. Ну от, бачите, які я сьогодні зготувала кабачки. Такі бутербродики получилися у мене. Це дуже-дуже смачно. Дівчатка, хлопчики, якщо є час і бажання, зробіть таке блюдо, це дуже смачно. Ну і там ще трішки залишилося, що я вже мені не хватило от помідор. Покажу вам ближче. Такі бутербродики, бачите? Отакий тонесенький. І оце я покажу теж. Дивіться, який гарненький теж. Це смакота дуже. Ну, вже пробувати не буду зараз. Зараз будемо смакувати всі разом. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивилися, як я такі кабачки з такою начинкою робила. Робіть, це є смачно, це можна і на святковий стіл зробити. Це дуже і дуже є гарненько і смачненько. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба над нами, здоров'я бажаю, покою на душі, Божої витримки і всього найкращого. І запрошую вас надалі на свій канал і кажу, можливо, будуть далі блюда ще кращі, ще смачніші. Заходьте, запрошую вас і до зустрічі тоді.